Від початку війни в Україні Угорщина надала гуманітарну допомогу українським жертвам війни на загальну суму триста двадцять мільйонів доларів, як на своїй території, так і по цей бік кордону. Про це заявив парламентський державний секретар Міністерства внутрішніх справ Угорщини Бенце Ретварі під час прес-конференції в Будапештській двомовній школі-гімназії імені Тараса Шевченка. За словами посадовця, за останні два з половиною роки Угорщина здійснила найбільшу гуманітарну акцію у своїй історії. Держава допомогла майже півтора мільйонам людей, які, рятуючись від війни, прибули до Угорщини, і видала понад двісті п'ятдесят тисяч тимчасових дозволів на проживання. У пунктах допомоги підтримку отримало близько шістсот сімдесяти п'яти тисяч осіб. Крім того, угорська держава забезпечила біженцям безкоштовне пересування, яким скористалося понад мільйон разів. Українські біженці також мали можливість отримувати медичну допомогу, а в системі освіти нині навчається близько п'яти з половиною тисяч українських дітей у тисячі шістсот тридцяти школах по всій країні. Як в Будапешті в декількох локаціях, так і по території Угорщини, в Ніречхазі та Мішкольці теж діють заклади з двомовним українсько-угорським навчанням.
Budapesten is több helyszínen, országosan pedig vidéken is több helyen, Nyíregyházán is, Miskolcon is van ukrán-magyar nemzetiségi kéttannyelvű oktatás. Akik a háború előtt ide menekültek, azok számára kinyitottuk a határt, közel másfél millió ember lépte át a magyar-ukrán határt.
Ми відкрили наші кордони перед тими українцями, які через війну вирішили покинути Україну. Через угорсько-український кордон перейшло близько півтора мільйона людей.
Akik pedig tartósan itt vannak, azok számára szociális segítséget is nyújtunk, egészségügyi segítséget nyújtunk, és a gyermekeik számára pedig az oktatást is Magyarországon biztosítjuk.
Для тих, хто вирішив на тривалий час залишитися в Угорщині, ми забезпечуємо соціальну та медичну підтримку. А для дітей ми забезпечуємо можливість навчатися.
Több mint ötezer-ötszáz ukrán gyerek tanul magyarországi iskolákban, van, akik tankerületi iskolában tanulnak, vannak, akik pedig nemzetiségi kéttannyelvű iskolában tanulnak.
Більше п'яти з половиною тисяч українських дітей навчаються в школах Угорщини, деякі з них в угорськомовних школах, а інші в двомовних навчальних закладах.
Körülbelül ezerhatszáz iskolában van Magyarországon ukrán gyerek.
Наразі приблизно у тисячі шістсот навчальних закладах навчаються українські діти.
Itt is igyekszünk gondoskodni mindenkiről.
Ми намагаємося допомогти кожному.
Magyarország a kezdetektől fogva humanitárius segítséget nyújt mindenkinek, aki rászorul, akár annak, aki Magyarországra érkezett, akár annak, aki Ukrajnában van.
Угорщина з перших днів війни надає гуманітарну допомогу кожному, хто потребує такої підтримки. Як тим, хто прибув на територію Угорщини, так і тим, хто перебуває в Україні.
Több mint száz milliárd forint, százhat milliárd forint az az összeg, amit humanitárius segítségre fordított Magyarország az elmúlt években a háborúval összefüggésben.
Сума допомоги, яку ми використали за останні роки на гуманітарну підтримку України, сягає ста шести мільярдів форинтів. Ліліана Грекса, речниця української національної меншини в парламенті Угорщини, розповіла, що школа, де проходив брифінг, носить ім'я одного з найвідоміших українських поетів – Тараса Шевченка. Оскільки тут сподіваються, що цей навчальний заклад стане одним із наріжних каменів розвитку української національної громади в Угорщині. Вона додала, що українська спільнота давно чекала на власну школу, яка з часом могла б стати гімназією. У цьому закладі половину предметів учні вивчають угорською, а іншу половину – українською мовою. Окрім школи у шостому районі Будапешта, українсько-угорські національні школи діють і в різних частинах столиці, а також у Ніречхазі та Мішкольці.
Слово, яке маємо, Варвара з апострофом.
Для нас дуже велика честь та радість, що відкрилася перша двомовна школа української національності в Угорщині. Школа називається «Школа імені Тараса Шевченка». І тут навчаються дітки, для яких важлива також українська мова, українська література, і щоб вони дійсно добре вивчили українську мову і одночасно угорську мову також. Наше приміщення знаходиться в центрі Будапешта, і я за це дуже-дуже вдячна угорському уряду, особисто міністр, міністру внутрішніх справ, який допоміг в тому, і його колеги, що ми змогли знайти в центрі Будапешта таке гарне будівля, де ми змогли відкрити початкові класи, а з наступного року ми вже відкриваємо середні класи і також гімназію, якщо Бог дасть і допоможе, і також якщо на майбутньому також допоможе нам угорський уряд знайти ще більше приміщення або більше класів в цьому будинку. І я дуже дякую і керівнику школи, і також утримувачу школи, державному самоврядуванню української національності, що вони багато працювали над тим, щоб у нас були <clears throat> найкращі вчителі, двомовні вчителі, і дітки так можуть вивчити і українську мову, і угорську мову відмінно. У нас особистий унікальний навчальний план, який зробили наші експерти, і тут на п'ятдесят процентів дітки вивчають предмети українською мовою, а на п'ятдесят процентів угорською мовою. І також вони можуть зберігати свої коріння, традиції, адже це школа української національності, і для нас це дуже важливо, щоб ми змогли передати нашу спадщину нашим дітям.
Заступниця голови державного самоврядування українців Угорщини Андріана Сарваш та заступниця директора школи імені Тараса Шевченка Анна Сані також подякували уряду Угорщини за підтримку та фінансування української школи.